Події на Майдані в Києві в ніч на тридцяте листопада. Бійці «Беркута» жорстоко побили учасників мирної акції, викликали обурення громадськості всієї України і світу. В суботу, тридцятого листопада, голова Надвірнянської районної ради з цього приводу скликав позачергове засідання президії районної ради. На заклик голови районної ради відгукнулися депутати міської на чолі з міським головою та сільські голови. Присутні одностайно засудили дії влади на Майдані у Києві. Були навіть пропозиції по захопленню влади на місцях, щоб захистити мешканців району від подібного в Києві. Після бурхливих дискусій було прийнято рішення терміново скликати позачергові сесії місцевих рад і попередити органи державної влади та керівників силових структур про недопустимість застосування сили проти учасників мирних акцій протесту, оголосити попереджувальний страйк, провести позачергову сесію районної ради першого грудня у місті Києві, організувати виїзд на Київ активістів та всіх бажаючих для участі у всеукраїнському вічі на Майдані Незалежності.
Я був, повірте, вражений, що скільки голів приїхало зараз, прийняли участь в тому. Значить, ви не, ви не байдужі, у нас є майбутнє.
Увечері тридцятого листопада колона автобусів та автомобілів вирушила на Київ. Такі ж колони вирушили з усіх районів області. Близько п'ятдесяти машин виїхали опівночі з Івано-Франківська. Ще о десятій годині Київ жив звичайним життям і ніщо не віщувало, що через якихось дві години розпочнеться нова революція. Вже після одинадцятої години площа перед пам'ятником Шевченка почала заповнюватись людьми. Депутати Надвірнянської ради своє виїзне засідання розпочали, як годиться, з державного гімну України. Їх несподівано підтримала вся площа. Ця сесія була, мабуть, найкоротшою і найоперативнішою в історії районної ради.
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Сьогодні на порядок денний сесії одне питання, яке склалося в зв'язку з ситуацією України. Ставлю на пропозицію розглянути питання про відставку президента України, відставку уряду і розпуску Верховної Ради. Хто за, прошу голосувати.
Подібні виїзні засідання провели і депутати інших районів, зокрема Коломийського. На цей час уже було відомо, що вночі окружний адміністративний суд Києва заборонив проведення масових акцій на Майдані Незалежності, Європейській площі, парку Хрещатий, вулицях Банковій, де знаходиться адміністрація президента, Грушевського, Кабмін та Верховна Рада, Богомольця, де знаходиться Міністерство внутрішніх справ. Тим часом до пам'ятника Шевченка, як до Великого озера, стікалися потічки учасників віча.
Я здесь, чтобы поддержать евроинтеграцию, потому что я за права человека, за либерализм, за Европу.
Десь опівдні це людське озеро вилилося на вулиці Києва і попрямувало до Майдану Незалежності. За різними підрахунками висловити свою підтримку євроінтеграції на вулиці вийшло більше мільйона людей. Такого Київ не пам'ятав ще, мабуть, з часів Української Народної Республіки. Злякався навіть Ленін, який понуро дивився в стіну найближчого будинку і сподівався на толерантність мирних українців. Майдан Незалежності не зміг вмістити всіх бажаючих, тому люди шукали місце, де могли, навіть на ще не зібраній міській ялинці. Міліція і «Беркут» завбачливо покинули Майдан, і вся влада на площі перейшла до рук опозиції, і вона не відмовилась.
П'ять днів страйку в Києві. Будьте тут, з цього Майдана, ні кроку назад. Все майбутнє у нас попереду. Ось там, в адміністрації, в Верховній Раді, в Кабінеті Міністрів. В єдності сила. На Майдані всі як один стоять всю, весь цей тиждень. Повна блокада, і країна буде нашою. Мені все рівно, куди втече завтра Янукович, в Москву чи в Китай. Але тут влада йому вже не належить. Ми не дамо продати країну. Ми її відвоювали, і вона наша.
Якщо сьогодні хтось сидить вдома, хтось залишається байдужим, хтось не прийшов з нами на цей Майдан, він ставить на собі рабське тавро.
Бо сьогодні доля кожного українця бути на майданах по всій країні. Ми маємо продемонструвати, що Україна демократична держава і народ має можливість її керувати. І я щасливий бачити перед собою ці світлі і чисті обличчя. Я щасливий бачити віру в перемогу. І переконаний, разом ми переможемо. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми зібрались тут. Ми йшли на Майдан, який був заблокований міліцією. Вони злякались. І на сьогоднішній день це вже одна з перемог. Ми знаходимось на Майдані. І це наша перша перемога. Друге. Ми будемо зараз робити все. Ми винесемо план, будемо радитись всі керівники опозиційних сил, Свободи, Батьківщини. І зараз можемо сказати наступні дії. Наша е, чітка позиція. Уряд та президент повинні піти в відставку. Відставка! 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 Відставка!
А розпочав віче патріарх Української греко-католицької церкви Любомир Гузар, який зазначив, що українці є добрими людьми і тому до влади мають прийти добрі люди.
При Божій помочі можемо подолати зло, коли чинимо добро.
Його підтримав у своєму виступі колишній глава уряду, брат екс-президента Польщі Ярослав Качинський та віце-президент Європарламенту Яцек Протасевич.
Ale to, by być razem, a dziś razem to znaczy być w Unii, oznacza także, że razem będą nasze dwa wielkie narody, polski i ukraiński.
Європа буде сильнішою і буде більше мати вагу, якщо Україна буде разом з нею.
Лідери опозиції оголосили програму дій на найближчі дні, а Віталій Кличко закликав усіх не піддаватися на провокації.
Отже, отже, товариство, створений штаб національного спротиву. Для чого це зроблено? Для того, щоб ішла координація. Перше, координація тут людей в Києві на Майдані. Тут центр нашого спротиву. Починаючи з цієї хвилини, ми отут залишаємося. Зараз будемо монтувати сцену. Зараз тут по всьому Майдану ми будемо встановлювати намети. Ми з цього дня...
Ми з цього дня розпочинаємо національний страйк. І хоче то хтось чи не хоче, але в Україні почалася революція! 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 Так ось, товариство! Першою революцією в сучасній українській державі це, власне, була оця революція, яка завершилася першим груднем дев'яносто першого року. Але ця революція, як ви пам'ятаєте, була не завершена. Не відбулася в державі люстрація, не була змінена система влади, не була заборонена комуністична зараза. Теперішня революція – це має бути третя і звитяжна революція української нації, бо ми з вами вийшли не за що інше, за наші права. Ми з вами вийшли за те, що ми європейська нація. Ми з вами вийшли за те, що ми хочемо жити в нормальній, цивілізованій державі, щоб українці були господарем на своїй землі і не Беркут тут панував, а ми, прості громадяни, відповідальність брали на себе і йшли вперед заради наших дітей.
Я хочу звернутися до кожного з вас. Сьогодні дуже важливий момент. Влада боїться. Тут стояла міліція, стояв Беркут. Коли ми зібралися всі разом, вони побігли. Я звертаюсь до працівників внутрішніх справ, до міліції, до кожного. Будь ласка, не працюйте проти людей. Тут, тут стоять ваші друзі, знайомі, може родичі. Будь ласка, не виконуйте поганих приказів, тих злочинних приказів, не охороняйте цю банду. Я впевнений в тому, що тут багато знаходиться людей, які давали присягу, були в армії. Хто зараз в армії, хто був в армії, присягу дають один раз і на все життя. Служити свому народу, служити батьківщині. І я звертаюсь до кожного з вас. Я звертаюсь до кожного з вас. Ви повинні відстоювати інтереси кожного держави.
Дорога громадо, тут або так, або ми їх, або вони нас.
І ми їм ніколи не дамо можливості вкрасти країну, вкрасти наше майбутнє, знущатися над мільйонами українців заради їхнього блага, заради блага їхніх сімей, заради того, щоб вони жирували, а країна знищувалась. Сотні тисяч людей, які стоять тут, за якими дивиться весь світ, за якими спостерігає вся спільнота, повертають владу українському народу. Саме тому я закликаю кожного бути рішучими, ні одного кроку назад. Наші завдання. Перше. Ми створюємо загальнонаціональний штаб національного спротиву. Хто за, підніміть руку. Друге. В кожній області такий штаб повинен бути створений всіма політичними силами, всіма громадянами. І від Києва до Луганська, від Луганська до Львова і по всій нашій Україні. Україна повинна повстати! Це є боротьба за нашу демократію. Ми приймаємо це рішення. Третє. Ми приймаємо рішення щодо розгортання Національного штабу на Майдані. Четверте. Нас запросили київські профспілки і Київська міська рада, щоб якщо було голодно, то ми погрілися там. Так? П'яте. Тут безпосередньо на Майдані розбиваємо сцену і палатки. Так? Шосте. Дякуючи Попову, він нам уже будиночки привіз для того, щоб ми грілися. Тому будиночки повинні бути народні, правильно? Сьоме. Ми, як парламентська опозиція, Звертаємось до наших західних партнерів. Бандити, які сидять в приміщенні президента, Кабінету міністрів і українського уряду, повинні відчути, що таке бити дітей, що таке давати незаконні накази, що таке знущатись з України. Санкції проти режиму Януковича! Далі! Восьме! У нас є такий орган, як Верховна Рада України. Доки там сидить банда з комуністів і партії регіонів, це не рада, а це зрада! Тому ми, як опозиційні сили, яких вибрали ви, вимагаємо негайно в парламенті голосування за відставку антиукраїнського уряду Азарова Азарова! Ми не відійдемо звідси, доки уряд Азарова не впаде, так? Дев'яте! Є така потвора, яка носить звання міністра внутрішніх справ. Він виконував наказ, і він його давав бити наших дітей під суд і під кримінал. І десяте! Є той, який поки що сидить в кабінеті президента. Після того, коли він відмовився підписати договір з Європою, після того, коли він дав вказівку бити наших дітей, більше такого президента в Україні немає!
На відміну від мітингу минулої неділі на Європейській площі, на Майдані Незалежності не було не лише великих екранів, де люди могли бачити виступаючих, але й належного озвучення. Тому багато людей не лише не бачили, але й погано чули виступаючих. Тому Олег Тягнибок ще раз попросив не піддаватися на провокацію і не вчиняти насильницьких дій, щоб не дати правоохоронцям підстав застосувати проти мітингуючих силу.
Саме тут, на Майдані, ми розпочинаємо наші дії. Ми тут зараз створимо штаб, і той штаб де буде знаходитися?
Ось тут, в будинку профспілках, тому що поки тут якісь провокатори під низом щось кричать, там вже знаходяться наші люди. І скоро на цьому екрані будуть показувати наш мітинг. Правильно? А то знаєте, часом буває як? Хтось прийде і кричить: ідем, давай мені, вперед! Коли ти кажеш, що пішли вперед, він каже: ой, вибач, мені жінка казала, хліба треба купити. Товариство, тому я дуже прошу, майте відповідальність того, що зараз робиться. Перестаньмо бавитися в дитячу пісочницю. Це серйозні речі. Якщо ви думаєте, що та влада просто так вам віддасть владу, ви глибоко помиляєтеся. І якщо в нас з вами не буде створено на місцях координаційних комітетів, нічого не буде.
На цей час опозиція вже захопила будівлю міської адміністрації та будинку профспілок, і група молодиків у масках закидала камінням і димовими шашками вікна Київської міської адміністрації і вирушила до адміністрації президента. На віче продовжувалися виступи, а лідери опозиції та Петро Порошенко пішли розробляти план дій для повної зміни влади в Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!